Вітаємо на рідному телеканалі. Мої колеги підготували для вас черговий випуск новин. Сьогодні поговоримо про таке. шістдесят п'ять світлофорів Вінниці працюватимуть навіть під час відключення світла. Послуги сервісного центру надаватимуть у ЦНАПі Крижопільської громади. Грант на власну справу отримав ветеран з Вінниччини. шістдесят п'ять світлофорів Вінниці зробили енергонезалежними. Навіть під час відключення електрики світловкази працюватимуть на резервному живленні. Спеціальні блоки подачі струму планують встановити на більшості електронних регулювальників міста. Вінницька громада вже придбала дванадцять систем автономного живлення, що дозволить підключити додатково двадцять два світлофори. Світлофор, який уже десятиліттями регулює рух на перехресті Юності та Хмельницького шосе, переоблаштували більш потужним блоком безперебійного живлення. Новий акумулятор дозволить працювати світловказу до двадцяти годин без електрики. Це при відключенні світла гарантує безпеку дорожнього руху, бо саме це перехрестя є одним з найбільш інтенсивним трафіком у місті.
Це система без- без- безперебійного живлення. Е, Вона вже забезпечує більш тривалу роботу е, е, порівняно з попередньою. Ту попередню демонтовано, буде встановлено на іншому перехресті, де йде менше споживання, і буде забезпечити відповідно тут таке перехрестя більш жваве, більш, більше транспорту, то тут потрібно збільшити в разі відключення тривалість роботи.
Безперебійну систему живлення на світлофори Вінниці почали встановлювати під час затяжних блекаутів двадцять другого року. Тоді майже на кожній магістралі були затори та колапси.
До повномасштабного вторгнення це має відношення тільки те, що світло в нас перебої, а так взагалі-то це взагалі гарна ідея і мало би бути це завжди. Завжди буде працювати світлофор, всі будуть правильно, зменшення аварій.
Спеціальними блоками подачі струму вже облаштували шістдесят п'ять електронних регулювальників Вінниці. Кожна система – це потужний інвертор та акумулятор, що забезпечує роботу одразу двох світлофорів. Також є дистанційне керування.
В даному безперебійнику наявна система моніторингу, зв'язок джі пі ес, джі пі ар ес. Тобто відслідковуємо по зв'язку джі пі ар ес і плюс своя система захисту, тобто навіть якщо його демонтувати, перенести в якесь інше місце, ми будемо позиціонувати на карті, де він знаходиться.
Вінницька громада вже придбала дванадцять систем автономного живлення, які підключать до двадцяти двох нових світлофорів.
У разі, якщо відключення електроенергії, світлофорні об'єкти працюють в автономному режимі.
Потім світло м, з'являється, підзаряджаються акумулятори, і до слідуючого відключення.
Найближчим часом блоки живлення встановлять на світлофорах по вулицях Замостянській, Батозькій і Стрілецькій. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Отримати чи обміняти посвідчення водія, зареєструвати транспортний засіб або ж отримати ай ді-картку відтепер можна і у центрі надання адміністративних послуг Крижопільської територіальної громади. У прозорому офісі облаштували спеціальний кабінет з новим комплектом обладнання для зняття біометричних даних. Там можна відразу зробити фото та поставити підпис на документі. Раніше мешканці громади були змушені долати майже п'ятдесят кілометрів до найближчого сервісного центру в Тульчині. З нами на зв'язку Людмила Дмитришина, начальниця відділу надання адміністративних послуг Крижопільської селищної ради. Вітаю вас.
Вітаю.
Наскільки дана послуга полегшить життя мешканцям громади?
Більше десяти років,
Знаємо, що раніше жителі повинні були долати до півсотні кілометрів, аби отримати чи обміняти посвідчення.
так, все вірно. Більше десяти років на території Крижопільської селищної територіальної громади не було послуг з реєстрації транспортних засобів та видачі посвідчення водія, а найближчий регіональний центр знаходиться за сорок сім кілометрів від селища Крижопіль. Тому актуальним питанням розвитку системи надання адміністративних послуг для керівництва нашої громади було наближення саме таких затребуваних послуг до жителів нашої громади. Тому і впроваджено дані послуги в нашому ЦНАПі.
Скільки часу зайняв загалом весь процес від ідеї до відкриття і хто фінансував сам проєкт?
Процес тривав з листопада минулого року. В листопаді минулого року селищна рада закупила сучасне обладнання, а саме програмно-апаратний комплекс, принтер Swift Pro K шістдесят. Принтер передбачений для двостороннього аеротрансферного друку з подвійним модулем ламінування, і дана станція була придбана за кошти місцевого бюджету. двадцять сьомого листопада також селищна рада підписала узгоджене рішення про співпрацю з регіональним сервісним центром Г С Ц М В С України у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях. І за сприяння працівників даного регіонального сервісного центру проведено всі необхідні заходи для створення комплексної системи захисту інформації, погоджено декларацію в Держспецзв'язку, працівники пройшли відповідне навчання та отримали доступ до здійснення необхідних операцій.
А який графік нового кабінету і чи передбачено попередній запис загалом?
Графік роботи ЦНАПу буде з вівторка по п'ятницю в прийомі даних послуг, тому що це тестова поки робота. Ми залежні від працівників сервісного центру М В С, так як вони обробляють дані заявки. В понеділок вони не працюють, тому ми працюємо з вівторка по п'ятницю, вівторок, середа, четвер з восьмої до сімнадцятої, в п'ятницю з восьмої до шістнадцятої сорок п'ять.
Загалом, скільки послуг саме доступних в ЦНАПі Крижопільської громади?
ЦНАП Крижопільської селищної ради надає триста сім послуг. В ЦНАПі реалізовано можливість надавати послуги за життєвими ситуаціями. Наприклад, при одруженні та при зміні прізвища ви можете одночасно подати заявку на отримання ай ді-паспорта і замінити водійське посвідчення без відвідування різних установ. Все в одному приміщенні.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. На все добре.
Також ще хочу сказати, що сьогодні першими заявниками на дані послуги у нас були крижопільчани Антон Нечипоренко та Ігор Колодій. Вони обидва учасники бойових дій. Приємним став той факт, що заявники скористались нашими послугами у свій день народження. Дякуємо всім захисникам за захист та можливість працювати та надання послуги, надавати послуги усім громадянам нашої держави.
А нашим глядачам нагадую, Людмила Дмитришина, начальниця відділу надання адміністративних послуг, державний реєстратор виконавчого комітету Крижопільської селищної ради, була з нами на зв'язку. Власну справу майстерню з лазерного гравіювання каменю започаткував ветеран російсько-української війни Валентин Дегтяр з Вінниччини. На це отримав півмільйона гривень грантових коштів через державний сервіс «Дія». Разом із товаришем вчаться працювати з обладнанням та опановують нову професію.
Верстат для лазерного гравіювання каменю – це перше, що придбав ветеран російсько-української війни Валентин Дегтяр за грантові кошти. Гроші отримав після того, як написав проєкт щодо розвитку власної справи.
Це гравірувальний станок, як ще на нього називають, цокольно-лазерний. Тут, виходить, стоїть голка гранітна, яка, ой, гранітна, е, алмазна, да, яка набиває фотографію.
Валентин Дегтяр пішов на війну ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Служив в п'ятдесят шостій Маріупольській бригаді. За кілька місяців до повномасштабного вторгнення звільнився зі служби та поїхав до сестри в Німеччину. Дізнавшись, що ворог знову прагне захопити українські землі, повернувся до війська.
Війна почалася і, ну, як вам сказати, я б собі просто цього не пробачив би. Я б просто там в Німеччині зійшов з ума, ну, кажу так, як є. О, і... А так, в мене, як сказати, совість чиста, і я можу далі спокійно жити.
Два роки в складі бригади Нацгвардії «Червона калина» воював на сході країни. Рік тому, списавшись з Нацгвардії, разом з товаришем Костянтином написали бізнес-план та почали власну справу.
Я люблю техніку, люблю, цікавлюсь таким і, ну, почалося все з три де принтера. <laughs> Далі захотілося його покращити, потім щось створити своє. Створив, потім ще цікавився, розвивався, як це все працює.
Чоловіки вчаться у відомих майстрів роботі з каменем і перед тим, як отримати грантові гроші на техніку, навіть самостійно змайстрували перший верстат.
У нас є знайомий, о, який займається цим вже двадцять п'ять років.
<clears throat> О, він, скажімо так, в цьому досить, ну, двадцять п'ять років там вже. І ми якби спитали в нього, чи можна в нього постажуватися. <clears throat> Як там встановлювати пам'ятники, бо ми ж також займаємося і встановленням. Тобто, ну, що люди хочуть комплект від виготовлення до встановлення. О, і він нас навчив всім таким, скажімо так, а-, аз-, азам.
За умовами гранту Валентин має працевлаштувати ще двох людей. Поки підшуковує майстрів, справно сплачує податки, бо знає, що його бізнес – це теж підтримка обороноздатності країни. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Розпізнавати небезпеки в інтернеті, уникати шахрайських схем, захищати свої особисті дані та правильно реагувати у випадку загроз або конфліктних ситуацій. Цьому на тренінгах та воркшопах навчатимуть жінок Вінниччини. Згідно даних поліції, саме панянки найчастіше стають жертвами шахрайських схем. Навчатимуть жінок виявляти фейки експерти, представники кіберполіції та психологи у рамках соціального проєкту. З нами на зв'язку Тетяна Пашиніна, директорка Вінницького регіонального центру підвищення кваліфікації. Вітаємо вас.
Вітаю.
Розкажіть ось нам детальніше про сам проєкт, хто і як може взяти в ньому участь.
А, Перш за все, треба сказати, що проект реалізується не тільки нашим центром, він реалізується громадською організацією «Громадянський парламент Поділля» і Вінницьким регіональним центром. Також він виконується, він проводиться на виконання регіонального плану дій тринадцять двадцять п'ять. А цей план, якщо ви знаєте, це резолюція Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека». І ідея цього проекту виникла тоді, коли ми ознайомилися з соціологічними дослідженнями Economist Intelligence Unit, згідно з якими вісімдесят п'ять відсотків жінок з сорока п'яти країн, включаючи Україну, вже зазнали чи стали свідками якихось кіберзагроз, кібератак, а може й самі стали вже попалися на гачок кіберзлочинцям і стали жертвою кібератак. Тому ми вирішили от цей проект запровадити. Ми зрозуміли, що більшість населення України і е, жінок в першу чергу, тому що це найбільш вразлива категорія, можуть попастися от на гачок кіберзлочинців, тому була прийнята ідея така провести цей проект, реалізувати цей проект.
Скільки по...
І, до речі, вибачте, і, до речі, його, він дуже зайшов Українському жіночому фонду, який нас підтримав.
А, так, а от скільки по часу триватиме цей проєкт і які заходи ще планується реалізувати?
Е, За сім місяців проекту, це з березня по вересень включно, ми плануємо провести тут різноманітні заходи, тому що проект не тільки про кібербезпеку, ще є друга частина, також надзвичайно актуальна тема, це запобігання конфліктів в територіальних громадах. Чому ця тема на сьогодні така актуальна? Тому що йде війна, тому що є російська агресія, тому що люди потерпають, люди знервовані. І це викликає дуже багато в нас внутрішньо переміщених осіб, яких треба поселити, багато сімей, на жаль, які, е, ну, потерпають, в яких воює хтось з членів сім'ї. І багато є вже сімей, де хтось загинув. І це все, е, люди дуже знервовані, це все викликає конфлікти, і це друга частина нашого проєкту, тому ми плануємо провести цикли тренінгів, воркшопів, круглих столів, е, медіапідтримку і будемо результати, які напрацюємо в проєкті, будемо також з медіа працювати, щоб їх розповсюдити, поширити. І також у нас планується круглий стіл на м, такий заключний, де ми вже там велику кількість людей хочемо запросити, і е, інструменти, які ми напрацюємо, ними поділитись.
Які громади стануть учасниками проєкту?
Ну, ви знаєте, тут от мені трошки важко сказати, тому що в нас чотири громади заплановані: це Городківка, Гнівань, Райгород і Агрономічне. Але я завжди кажу, що це ми зовсім не збираємося обмежуватись цими громадами. От, наприклад, у нас Вінниця не була запланована, але ми двадцять восьмого березня провели вже тренінг. Перший це був тренінг саме для вінничанок. І тут в нас взагалі будуть брати участь у цьому тренінгу жінки, волонтерки, жінки-блогерки, жінки-політикині, які вже є, скажімо, депутатами чи в, в якихось там місцевих органах влади, чи працюють в виконавчих органах влади, чи готуються до виборів. Жінки сімей, які, в, де, в кого хтось воює, це В П О і так далі. І за ці сім місяців ми плануємо цілу низку провести отаких тренінгів для цих категорій, от, які я перерахувала, і інших. До речі, я от, щоб не забула сказати, шановні колеги, шан-, колеги, шановні телеглядачі, я хочу на цьому наголосити, якщо хтось з вас вже стикався з кіберзагрозами, а ви навіть працюючи в інтернеті не завжди розумієте, що це є кіберзагроза, що це кіберзлочинці на вас полюють. А якщо ви вже з тим стикались, а може, і Боже борони, стали жертвою, звертайтесь, будь ласка, на українську урядову лінію п'ятнадцять сорок сім. Повторюю, п'ятнадцять сорок сім. Це дуже важливо. І ще хочу попередити, якщо ви отримаєте листа, скажімо, там в Телеграмі такого зміста, що проголосуй ваш друг, якому зламали аккаунт, і проголосуй за мене, за мою там сестру, брата, свата, чи ще, Боже борони, вийшли гроші якісь, щоб ви знали, що це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків Це кіберзлочинці. Тому ще раз повторюю, номер гарячої урядової лінії п'ятнадцять сорок сім. Звертайтесь, якщо є потреба.
Пані Тетяно, дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. На все добре.
Дякую вам, на все добре.
Нашим глядачам нагадую, Тетяна Пашиніна, директорка Вінницького регіонального центру підвищення кваліфікації, була з нами на зв'язку. восьмого квітня відзначають День працівників територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Після реформи дві тисячі двадцять другого року військкомати виконують не лише завдання з обліку та мобілізації, а й опікуються військовими, ветеранами та їхніми родинами. Переважна більшість військовослужбовців, які працюють у Т Ц К, мають бойовий досвід. Сьогодні це не просто місце, де видають повістки, а розгалужена мережа, що працює на обороноздатність країни і підтримку тих, хто її захищає.
Він завжди потрібний комплектування, тому що незалежно від війни, тому що допомагають, працюють, значить, допомагають і державі, допомагають, і фронту, хоч чимось допомагаємо.
Служба така потрібна, мені здається, але форма її дії повинна бути вироблена трошечки інша, не така, як зараз.
Мають служити всі, хто може. Там хлопцям потрібно також допомагати і потрібно їх міняти, тому що самі вони довго не витримають.
Ось і підійшов наш випуск новин до кінця. Дякуємо, що провели цей час з нами. Бережіть себе та своїх рідних. Та не забувайте, що в нашій країні досі триває війна. І нашим військовослужбовцям потрібна ваша підтримка і допомога. На все добре.